Такої мобілізації ще не було. Невже батьки трьох дітей підуть воювати? Рада шокувала новими правилами, а ТЦК б'ють на сполох. Це розрив для всіх. Коментарі киплять, а соцмережі вибухнули. Хто змінить цивільний одяг на військовий вже завтра, а хто ще сподівається на відстрочку? Міністерство говорить про переможну прозорість, відеофіксація і повний контроль. Чи справді все стало прозоро? Усі деталі далі. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Шок! Невже це сталося? Чи можуть забрати на війну батьків трьох дітей? Питання, яке останні тижні розбурхало країну. Соцмережі палають, а коментарі киплять. Одні вимагають мобілізувати всіх без винятку, а інші кричать, що держава не має права розлучати дітей із батьками. То що каже влада? Чи справді відстрочку можуть скасувати? Верховна Рада б'є на сполох. А представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз відповідає. Під час підготовки змін до мобілізаційного законодавства, зокрема щодо відстрочки багатодітним чоловікам, були враховані позиції одразу кількох відомств.
Це була чітка позиція Міністерства соціальної політики, вона була підтримана, зокрема, і Міністерством оборони. З огляду на те, що це був урядовий законопроєкт, під час його розгляду в Комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки ця норма, безумовно, була підтримана. Все було обґрунтовано цифрами, було обґрунтовано тим, щоб була можливість тримати тил і щоб була можливість рухатися далі.
І тут головне, ніхто навіть не розглядає варіант скасування цієї норми. Ні кулуарно, ні офіційно такого питання немає.
Жодної зареєстрованої ініціативи щодо перегляду цієї норми я не бачила. Кулуарних розмов на цю тему теж не чула.
Тож поки що батьки трьох і більше неповнолітніх дітей мають право на відстрочку. Більше того, вони можуть виїжджати за кордон, але разом із дітьми, або якщо ті вже перебувають за межами країни.
Крім того, є обов'язок оновлювати застосунок «Резерв плюс» кожні 90 днів, а це насправді зручно, не треба стояти в чергах у ТЦК.
Та навіть попри офіційне пояснення, мережа вибухнула. Одні підтримують батьків, інші звинувачують у втечі від обов'язку. Історія, яка перетворилась на справжню війну у коментарях. І на ці слова одразу відреагували сотні жінок. Серед них ті, хто народжував не заради броні, а всупереч цьому. Та поки одні сперечаються, кого мобілізувати, а кого ні, життя саме дає відповіді. У Києві трагедія. 43-річний чоловік помер після мобілізації просто у розподільчому пункті. Офіційна причина – черепно-мозкова травма, але як це сталося, досі загадка.
За висновком судмедексперта, смерть настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми. Інших тілесних ушкоджень не виявлено.
Для остаточних висновків необхідно дочекатися результатів гістологічних досліджень. Розслідування триває.
Поліція шокує. На запитання рідних, яким чином це сталося, лікарі кажуть, що нібито Роман впав. Але як, де і коли, ніхто сказати не може. Зате висунули версію, можливо, у нього була епілепсія. Чоловіка звати Роман Сопан, син відомих акторів. Його життя обірвало ще до того, як він встиг одягнути форму. Поліція Києва відреагувала на інцидент і розпочала кримінальне провадження за фактом смерті чоловіка, який отримав травми у приміщенні розподільчого пункту. Після таких історій у суспільстві хвиля обурення і страху. Українці все частіше говорять про бусифікацію, коли чоловіків нібито просто хапають на вулиці. Але що про це кажуть самі ТЦК? У київському ТЦК нарешті заговорили вголос. Речник установи Олег Байдалюк заявив, ніякої бусифікації в Україні немає, є лише закон і обов'язок.
Немає ніякої бусифікації. У нас є закон про мобілізацію. Тому що до нас прийшов ворог і почав нас вбивати. Добровольці пішли, але не всі. Держава має підняти всіх.
Та поки соцмережі вибухнули десятками відео, де людей нібито силоміць садять у буса, журналісти прямо запитали, це правда чи вигадка? І відповідь пролунала відверто.
Не всіх, але тільки в тих випадках, коли людина відмовляється, чинить спротив.
Байдалюк наголосив, силові дії мають право застосовувати лише поліцейські і лише тоді, коли люди порушують закон. А тих, хто ховається від повісток, він порівняв із тими, хто залишив дітей загиблих наодинці з війною.
У бійців, які загинули, є їхні діти. Вони пішли захищати ваших дітей, захищати вас. Зараз їхні діти залишились сиротами, залишились з мамами. Хто буде їх захищати? Ви всі тікаєте, бігаєте, ховаєтесь, уникаєте. А хто буде захищати?
Після гучних заяв і заперечень влада переходить у наступ. Тепер кожне вручення під прицілом камери. У Міністерстві оборони запевняють, усе для прозорості та справедливості. Але чи стане менше скандалів? Нові правила мають захистити як працівників ТЦК, так і самих громадян. Але чи працює це в реальності, чи лише на папері? Дивіться просто далі.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті.
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повісткою. Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Да.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань. Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Та попри ці гучні скандали, жорсткі затримання і суперечки навколо методів, процес мобілізації продовжується. Чоловіки, що потрапили до війська, спершу проходять базову загальну військову підготовку. Як зрештою відбувається інтеграція у армії, про це у сюжеті далі.
Ворог на 12 у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися. І зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати.
А це вже бійці 115-ї бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють РПГ вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучком.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку. Але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже 5 років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі 95-ї бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. Разведку толком не пойдешь, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.